Вітаю, шановні. Нещодавно до мене на TikTok підписалася людина. І я вирішив її запросити на богослужіння. Но перед цим я вирішив подивитися її стрічку в Тіктоці. І тому що не хотілося б запрошувати на служіння віруючу людину. Вона вже спасена, слава Богу. Ось ми спасаємо лише невіруючих людей, заблудших людей. Зайшов до неї на сторінку, а в неї все, там одні котенята, одні собаченята, песики, пресики і таке інше. І, значить, і я їй скинув запрошення. Вона мені відповідає: я, братику, вже віруюча людина, я спасена людина, я дуже вдячний тобі, що ти мене запросив. І я, ну, будь ласка. І знаєте, який я зробив для себе висновок, що сьогодні люди вклоняються не творцю, а тварині. Це вже в такий культ перейшло. Я люблю котенят, собаченят люблю, але вона сказала, що вона віруюча людина, але в її стрічці нічого віруючого не було. Ні псалмів, ні віршів, нічого. Сьогодні, я розумію, невіруючі люди, а коли віруючі люди, наша стрічка по великому рахунку показує, кому ми вклоняємося і що являється нашим Богом. Ось цієї жіночки, вона сказала, що вона віруюча людина, слава Богу, я спасена, там мене навіть вже місце в Царстві Божому заброньовано, але нічого християнського в неї не було. І сьогодні, на превеликий жаль, люди сьогодні, вони соромляться Бога, люди нічого не виставляють про Бога, соромляться або навіть не хочуть. Насправді це і показує, які ми християни. Амінь.